Так поліцейські та рятувальники проводять операцію «Маячок».
Водій автомобіля Гольф.
Мета – перевірити реакцію водіїв на спецтранспорт із увімкненими проблисковими маячками та сигналами, розповів речник патрульної поліції в Закарпатській області Ернест Завадський.
Зазвичай відпрацювання відбувається у такому напрямку, що рухається попереду один із автомобілів екстрених, екстрених служб, за ним рухається автомобіль патрульної поліції, і у разі ненадання переваги у русі патрульні поліцейські зупиняють та притягають до відповідальності. Є розуміння того, що справді хтось міг не побачити, не було умов для того, аби надати перевагу у русі. Водій, можливо, навіть і хотів це зробити, але через інших учасників дорожнього руху не зміг. Натомість відповідальність для всіх однакова.
Водій автомобіля Мерседес, прийміть право.
В більшості надають, але, на жаль, є індивідуми, чи свідомо, чи несвідомо, але не надають дорогу. Так як ми пожежна служба, у нас великогабаритна техніка, ми більш потребуємо, щоб нам більш уступили дорогу.
За містом патрульні зупинили водія Юрія. Йому зробили усне зауваження. Юрій каже, тридцять сім років водить авто.
Поворачую в магазин, думаю, треба мені пойти взяти там запчасті такої, розумієте. А де тут будівельний. Дійсно, я не порушую ніколи правила, я дотримуюся правил дорожнього руху. Я все стаю пішоходові, на світофор, на що, ну дійсно зараз я ну, можемо це задумав, бо хотів повернути сюди вліво.
Ще один автомобіль поліцейські зупинили на проспекті Свободи. Водію також зробили усне зауваження. Пасажирка машини розповідає, чому не пропустили спецавтомобілі.
Їхали, ми почули, що позаду їде, да, тобто машина, яка подає сигнал, щоб її пропустили. Ми стали, але це був пішохідний перехід за счет того, що тут стоять машини. Машина, яка їхала позаду нас, вона не змогла надати дорогу. І в цій ситуації ми не знали, що нам робити. Тоді водій, який стояв попереду нас, показав нам рукою, щоб ми проїхали далі. І тут стояв інший водій, який показав нам, що тут є місце. Ми проїхали все.
Загалом під час операції «Маячок» поліцейські зупинили двох водіїв. Їх не оштрафували, розповів заступник командира взводу патрульної поліції Ігнат Михайлишин. За його словами, за ненадання переваги у русі спецтранспорту з увімкненими проблисковими маячками є штраф – шістсот вісімдесят гривень.
Порушення має бути свідомо, тобто, що людина бачить спецтранспорт і вона е, всіляким чином намагається перешкодити. Тобто бувають різні ситуації, випадки, точніше, е, що бувало і таке, що людина поспішає в лікарню, було, що після цього ми її супроводжували, ще допомагали. Буває таке, що людина вмикає дуже голосну музику у машині і не бачить спецтранспорт, і не чує спецсигнал. Відповідно, зупиняється дані транспортні засоби і притягається до відповідальності за частиною третьою статті сто двадцять другої КУпАП. Порушення пункту правила три два П Д Р України.
В подальшому е, даний штраф потрібно людині оплатити на протязі п'ятнадцяти днів або на протязі десяти днів оскаржити, якщо він вважає, що наші дії, тобто дії працівників поліції, є незаконними.
Операція «Маячок» тривала близько години. Діана Шух, Іван Шимко, Суспільне, Новини.